Німеччина готується до нападу Росії. В Берліні заявили, що п'ята стаття Альянсу вже не працює, тому Росія активно готує напад на одну з країн НАТО. Хто може стати наступною ціллю Путіна після України? Чи здатний Альянс захистити свої кордони? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Німецькі аналітики та військові експерти серйозно оцінюють ймовірність агресії Росії проти країн НАТО. Ймовірність нападу навіть підштовхує Берлін до активних підготовчих заходів. На думку Бруно Каля, голови федеральної розвідки Німеччини, Кремль прагне перевірити, чи діє стаття 5 НАТО на практиці і чи дійсно напад на одного члена Альянсу спровокує реакцію всіх його учасників. Якщо це так, це може стати каталізатором для подальших спроб Москви дестабілізувати ситуацію в Європі, зокрема шляхом більш активних військових дій або гібридних атак на країни Балтії чи Польщу. Ми абсолютно впевнені і маємо докази розвідки, що Україна – це лише один крок на шляху до Заходу. У Москві є люди, які більше не вірять, що стаття 5 НАТО працює, і вони хотіли б це перевірити, зазначив Бруно Каль. Берлін вже зараз активно готується до можливого нападу Кремля на НАТО, розглядаючи кілька сценаріїв ескалації конфлікту. Згідно з інформацією, оприлюдненою німецькими ЗМІ та офіційними джерелами, розглядаються різні варіанти розвитку подій. Вже розроблено оперативний план Німеччина, який описує, як має бути вибудована військова архітектура країни до початку можливого військового конфлікту. Цей план передбачає забезпечення розгортання та постачання сил НАТО, зокрема паливом, продовольством і медикаментами. Підготовка Німеччини до потенційної ескалації є важливим кроком у контексті глобальної безпеки. Однак, попри наявність оперативних планів і нових воєнних ініціатив, залишається відкритим питання, чи готова Німеччина та її союзники до повномасштабного конфлікту, особливо враховуючи чисельну невідповідність між російськими збройними силами і силами НАТО. Генеральний інспектор збройних сил Німеччини Карстен Броєр зазначав, що до 2029 року Росія може мати близько 1,5 мільйона солдатів, що вдвічі більше за чисельність військ, задіяних у війні в Україні. Водночас Бундесвер наразі налічує всього 180 тисяч солдатів. Це викликає занепокоєння щодо готовності Німеччини до можливого конфлікту. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!